Миронюк Андрій Миколайович народився в Умані 12 липня 1975 року. Взагалі, життя Андрія Миронюка могло бути сюжетом для пригодницького роману, бо ще з дитинства боровся за справедливість, а в юнацькі роки майбутній кіборг, а це були часи відродження незалежності України, він пройшов не одну війну у складі УНСО.
Ну, в дитинстві він був звичайна дитина. Любив дуже воювати. Був маленький, ще в його була будьоновка, мечі, пістолети. Завжди воював на вулиці. Дуже полюбив читати і боровся завжди за справедливість ще з самого дитинства. Це для його було, ну, якщо щось несправедливо, це дуже було для його боляче. Одного разу в школі, я ж в школі працювала з ним, підходить до мене Маргарита Юрівна, каже: «Світлана Івановна, ваш син, ну, отака ситуація була». Кажу: «Ну яка?» Вчили Пушкіна. От. І він просто, вона заходить на заміну, а він зразу ж: «Дайте, дайте мені свободу». Вона свободі, він взяв і вийшов. І все, і на цьому інцидент закінчився. Він постояв під дверима і на цьому закінчився. Поступив в технікум механізації, закінчив дуже хорошо. Ну і потім зайнявся політикою, пішов на УНСО.
Едуард Атухов – один із тих, для кого Сет був взірцем. Під час проходження вишкілу в курені УНСО він був приємно вражений, зустрівши там серед командирів свого кумира. Втім, про своє юнацьке минуле Сет не розповсюджувався навіть серед знайомих та побратимів.
І я приїжджаю на цей вишкіл ну, в курінь УНСО, і мені кажуть: «А ти звідки?» Тип, я кажу: «Ну, з Умані». І мені от кажуть: «Тут є хлопець також з Умані». Я питаю: «А хто?» «Ну, Сет». Я думаю: «Сет, ого. Це цей Сет, що в Абхазії воював, мабуть».
Про війни ви знаєте з його автобіографії? Чи
Він сам розповідав. От він не багато про себе розповідав, він не хотів, ну, навіть, щоб щось там хтось про нього знав.
Пережите Миронюком вилилося на сторінки книжки «Кавказ UA. Українські добровольці в Чечні» 2004 року. Власне, завдяки їй його ім'я стало відоме в країні.
Йому хотілося донести до людей те, що він пережив, те, яким треба бути і як треба жити в цьому світі, щоб от був мир. Він не любив війни, він не любив воювати.
Але він завжди говорив, що свою державу треба захищати за межами держави, не в державі. Це його були основні слова. То він і пішов воювати в інші країни.
Він написав книжку «Кавказ ЮА», і я її ще не прочитав, я тільки розпочав читати. Я її хочу прочитати, бо вона про любов, про емоції сильні. Ну, там все є в цій книжці. Ну, я раджу всім її прочитати навіть на честь того, що от на згадку його, щоб люди пам'ятали про Андрія Миронюка, ну, захисника Умані і воїна АТО.
Андрій Миронюк воював за територіальну цілісність Грузії, пройшов Абхазію, Осетію, Молдову і Першу чеченську війну. Не зміг залишитися осторонь і війни на сході України. Рідні про таке рішення дізналися лише через 3 дні, коли нічого уже не можна було змінити. Хоча всіляко намагалися відмовити, відчуваючи щось недобре, але було запізно. Андрій все вирішив.
Пішов на УНСО, боровся за Україну кругом, в Білорусії був. Був на Кавказі два рази, в Ічкерії на Кавказі, ну і загинув на Україні. Я навіть не знала першу війну, перші дві війни, як він пішов, я навіть не знала, що він був на війні. Я тільки знала, коли він був ранений. Я не знала. А вже коли він поїхав в Грузію, от уже третя його була війна, от, я вже знала, але я вже тоді, я його не пускала, але такий став, ну його не можна було. От він вирішив, він такий був, сказав, зробив. І от пішов. Ну я ніколи не думала, що він вже успокоївся, він закінчив інститут, він знав 4 мови, він працював. Я ніколи не думала, що він піде знов на війну. Але пішов. Пішов. Мене він попередив тільки через 3 дні. Каже, мама, я йду. Кажу, куди, що? Я йду, все, я вирішив. Це кінець, пішов.
Вчитель Андрія Олег Буланчук вважає, що якби Андрій пережив ці бої, то, можливо, був би у нас новий Хемінгуей, скоріше всього. Розвідник 81-ї окремої аеромобільної бригади Миронюк Андрій Миколайович, позивний «Сет», загинув 19 січня 2015 року від кулі снайпера на злітній смузі Донецького аеропорту, прориваючись на допомогу оборонцям терміналу. Це було його останнє смертельне танго. Ми повинні знати і пам'ятати, що Андрій Миронюк – наш земляк, учень третьої школи, випускник технікуму механізації, письменник, конструктор і просто щира та світла людина.
Останні 15 років він жив і працював у Маріуполі. Загинув, захищаючи Україну на Донецькій землі. Поховали Андрія з військовими почестями на Старокримському кладовищі під Маріуполем, Донецька область. Указом президента України від 15 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Після смерті сина Світлана Іванівна почала все частіше писати вірші, присвячені тому, хто віддав своє життя за близьких, поповнивши чин Героїв Небесної Тисячі.
Улюбленці небес вмирають рано, правдива вічність в цих словах. Із давнини віків спливає сивий Байрон, ти вірив в вірність цих крилатих фраз. Ти жив як воїн і помер як воїн, виконуючи місію свою, любити й захищати батьківщину, нехай не рівно, але в бою. Ти йшов свідомо в свій останній бій, ти знав, що не повернешся додому, послав дружині і матері низький уклін, і батькові палку промову. Від гуркоту гармат здригалася земля, весь простір дим і запах гарі. Ти йшов освітлений вогнем, не відчуваючи ні страху, ні печалі. Пом'якле тіло і гаряча кров рікою полилась на землю. Ти ще кричав відходити назад, а тіло вже втрачало рівновагу. Пливли важкі зимові хмари, лапатий сніг посипав із небес, душа стогнала, тіло відмирало, і ясний погляд поступово згас.
Ми пам'ятаємо і пам'ятатимемо завжди кожного, хто поклав життя за нашу свободу, і кожного, хто ці життя відбирав.